Напередодні Європейського дня боротьби з торгівлею людьми в Івано-Франківську відбулася «Хода за свободу». Її мета – нагадати, що сучасне рабство може мати різні форми, а в час війни ризики потрапити в такі ситуації зростають. Детальніше у наступному сюжеті.
Свобода – це право, а не привілей. Людина – не товар. Ні торгівлі людьми.
Акція відбувалась центральними вулицями Івано-Франківська. Учасники вийшли, щоб нагадати, торгівля людьми – це не проблема минулого, а реальність.
Ми кожного разу стараємося донести до людей важливість цієї проблеми, яка є на даний час у світі, рабство людей. І це є реальність – привернути увагу людей до цих особливостей, бо дуже багато людей виїжджають, дуже багато людей переміщуються. В зв'язку з війною дуже багато потерпілих від насилля, від рабства цього.
За словами організаторів, кількість випадків торгівлі людьми в Україні зростає. Під час війни особливо вразливими стають внутрішньо переміщені особи та ті, хто шукає роботу за кордоном.
Якщо взяти так статистично, то на початку 90-х років це було сексуальне рабство, зараз в більшості це є робоче рабство, але також і попадається сексуальне рабство. Також і органи, також і продають дітей, і нічого дивного немає. У нас в Франківську старались продати дитину.
Дуже варто говорити про це, адже ми живемо у воєнний час і бачимо, що злочинці користуються тим, що люди переїжджають, опиняються в складних життєвих обставинах. І ну, на цьому фоні виживання деякі недобросовісні люди, організації користуються таким, і ми маємо такі факти, на жаль, і в нашій громаді, коли люди не по своїй волі, не свого бажання попадають в якісь такі залежності.
Підтримати акцію прийшло кілька десятків небайдужих, серед них Ірина.
Першочергово про це говорити, тому що коли ми говоримо, ми це поширюємо, люди відчувають підтримку, бо більшість із них просто бояться про це сказати або бояться, що їх не почують, тому говорити це в першу чергу, а далі вже знати, як з цим боротися, як не потрапити і так далі.
Серед учасників акції також студенти та волонтери. Вони переконані, що навіть прості розмови про проблему допомагають зменшити ризики і підтримати тих, хто вже постраждав.
Торгівля людьми для мене те, щоб світ почув, бо ці люди не можуть, наприклад, про це самі розказати, їм страшно, вони цього бояться. І я вважаю, що голосами інших людей про це можна сказати і їм допомогти.
Фахівці наголошують, людям, які пережили експлуатацію чи насильство, необхідна психологічна підтримка.
З психологічної точки зору кожна людина по-своєму реагує. Хтось має більш сильні темпераментальні особливості, тобто, знову ж, таку резистентність, знову ж, стресостійкість, так? І, ну, на жаль, хтось може, наприклад, мати більш сильні симптоми, так, знову ж, стреси, тривоги, у когось може розвинутися і ПТСР на цьому фоні. А хтось буде легше, але це все одно так чи інакше на кожній людині це буде мати свою позначку.
Організатори планують проводити подібні заходи й надалі.